Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді ексклюзив. Вперше ми пригнали автомобіль такого класу. Ексклюзив полягає в тому, що таке авто єдине у продажі, свіжопригнане на всю Україну. І взагалі два автомобіля на всю Україну. Другий автомобіль зареєстрований на українських номерах, не свіжопригнаний, які взагалі є у продажу на ринку України. Зустрічайте! Nissan QASHQAI 2.0 дизель на простому безпроблемному автоматі, на повному приводі, в оригінальнішому стані. Автомобіль без ДТП і 203 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Для дизельного двохлітрового мотора це дуже маленький пробіг. Автомобіль повнопривідний. 2.0 DCI, резина Continental, всесезонна, 23-го року випуска. Колір шикарний, графітовий, на шикарнішій комплектації, з круговими камерами, рейлінги, панорама, клімат-контроль двохзонний, абсолютний оригінал, не битий, не фарбований. Повторюсь, вперше за нашу історію роботи ми знайшли Кашкай на автоматі з таким малим пробігом в такому збереженому оригінальному стані. Дорого, єдиний в Україні. Таке авто дешево коштувати не може. Я думаю, воно продасться з першого огляду, так як автомобіль зауважень ні технічних, ні візуальних немає. Має сервісну історію, техогляди з підтвердженим пробігом, дуже класного, багатого, порядного попереднього власника, який за машиною доглядав. Коли купляли, покажу будинок, де власник живе, в нього цікавий маленький маєток, декілька автомобілів в сім'ї. Він оновив свій автомобіль, цей виставив на продаж. Від власника залежить, як збереглось авто. Автомобіль своїм станом, комплектацією вражає. Я постараюсь в цьому відео показати і підтвердити кожне своє слово. Я знімаю з класними позитивними емоціями стан даного відео, стан даного авто, так як воно дійсно класне, чесне, перевірене. Запам'ятайте, правду говорити завжди легко. І так, перевірка лакофарбового покриття. Абсолютний оригінал, не битий, не фарбований, без жодного підкрасу. Кожний сантиметр можна прощолкати, ніхто нічого не має, навіть точечки тут. Автомобіль не бачило автобанів особо, тому так збереглося і має маленький пробіг для дизельного двигуна, нагадую. Оптика рідна. Думаю, що Не зустрічав я збережнішого Кашкая з таким мотором. Потужний мотор, зазвичай вони мають пробіги 270-300 тисяч. 200 тисяч знайти Кашкай з таким пробігом — це дефіцитний. Попередній власник даного автомобіля був лікарем, доктор Герберт. В них регалії лікаря вказуються в техпаспорті в німецькому брифі. Доктор. Не бідна дуже людина з доглянутим автомобілем, гарним будинком. Автомобіль, нагадаю, на автоматі. Автомат цей проблем своїм власникам не приносить. Отзиви дуже гарні. Повний привід, колір шикарний, комплектація крутіша. Просто хочеться таке авто знімати, фотографувати. Ефектний дуже вигляд має, без аналогів в Україні. Заглянемо вами в салон. Салон тут дуже збережений, виглядає до 100 тисяч, не більше. Педантична людина багата, доглядала за автомобілем. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Оптика вся рідна, коврики оригінальні, пластик збережений весь, складання дзеркал, мультикермо, шкіряне кермо. Зверніть увагу на шкіру керма. Є часто вагомий показник. Кермо не фарбоване, не перешите, не відновлене, взагалі без пошкоджень. Повний привід перемикаємий. Зараз я заведу, покажу, як працюють камери. Повний електропакет. Сидіння не провалене, не просижене. Панорама не провалена. Блін, класне авто. Сміливо можна рекомендувати близьким друзям. Авто не має аналогів, з чим порівнювати його немає. Рідкісний варіант за свої гроші, без конкурентів. Буде коштувати кожного свого долара. Знайти таке збережене авто — це топ. Нереально. Нічого не крутилось, не знімалося, все заводські точки. Чистенький дуже салон. Тут взагалі ні разу нічого не доставалося, все заводське. Тварин не було, попередніх власників взагалі нічого не поцарапано. Оптика вся рідна. Блін, класна машинка, ще й на повному приводі. Гарно їде, гарно збережена. Фіксатори всі справні. Двері відкриваються чітко. Нічого не крутилось, не знімалось. І так, основний документ, на який треба звертати увагу в Німеччині при покупці автомобіля в Україні, якщо автомобіль з Німеччини, обов'язково щорічний техогляд. Зразу всім хейтерам скажу, документи ці не підробляються. Свіжонапечатаний документ і документ, який був в експлуатації, це видно зразу. Ніхто його ніде не підробляє, плюс це все перевіряється. Можете заходити на будь-які сайти перевірки. Відео для того знімається як підтвердження кожного свого слова. І так, 2012 рік, Хілденбренд, доктор Хілденбренд, 2012 рік автомобіля. 181 тисяча була в 23 січня 2024 року.
По пробігу тут питання взагалі відпадають. Для цього мотору, повторюсь, це дуже малий пробіг. Мотор даний має ресурс, DCI, потужний, вистачає з головою, дуже економний. Будете здивовані, наскільки він економний на автоматі, навіть на повному приводі. Перевірка стану роботи двигуна 2 літра DCI. Заводиться чітко, працює рівно. Мультимедіа, клімат, радіо, все працює. Це проста коробка. Камери 360. Для Nissan це рідкість. Це рідкість, дуже велика рідкість. Коробка взагалі без зауважень. Технічно машина нова, без зауважень. Датчик світла, датчик дощу, панорама, все справно. Машина або хороша, або погана. Це дуже хороша машина. Стан машини цієї мене особисто дуже вражає. Мотор працює тихо, рівно, оптика рідна, всі наклеєчки Nissan, нічого не крутилося, не знімалося. Мотор чистенький, без потьоків, всі ущільнювачі, поролоники, всі на місці. Нічого, бачите, не знімалося з автомобіля. Всі наклейки присутні, нічого не вигризено. Тут підкапотний простір як новий. Да, детейлінг був, але це товар, машина має бути чистенька. Люди приїжджають з дружинами, з тьощами, тому має бути все гарно. Але якщо мотор помитий і з ним якісь є проблеми, то там ти проїдеш 10-20 км, все одно будуть якісь потьоки. Тут ніяких нічого немає. Мотор працює рівнесенько, автомобіль готовий до будь-яких СТО, перевірок, автопідборщиків адекватних, тому що немає жодного зауваження. Це авто купить той, хто перший приїде його дивитися. Працює рівненько, не димить, не труїть, все сухенько по машині. Дуже чистий салон. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, який особисто мене дуже сильно вразив. Автомобіль дійсно не має аналогів у продажу в Україні по стану, по комплектації, по пробігу. Єдиний свіжопригнаний NISSAN QASHQAI на автоматі, повному приводі, в такому стані. Шикарний колір, дуже крута комплектація. Я вперше зустрів камеру 360 на Кашкаях. Стан вражає автомобіля. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має.
Купляли, доставляли особисто від власника, доктора, було показано, розказано все в даному відео. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21. Таке авто ми за нашу роботу зустріли вперше. Я дуже сумніваюся, що на автоматі двохлітровий дизель в такому стані ми ще колись зустрінемо, бо дійсно це ексклюзив. Якщо вам сподобалось дане авто, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось дане відео. Приїжджайте до нас в місто Вінниця, підписуйтесь на наш канал. Якщо, може, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Ми працюємо на репутацію, стараємося знаходити максимально існуючі збережені автомобілі. Ми готові за них платити в Німеччині дорожче, ніж хочуть за погані автомобілі, тому що якісне авто продається легко і впевнено, і розумні люди готові платити трошки більше за якісне авто, ніж за проблемне авто. Є автомобілі хороші, є погані, а це вражаючий ідеальний стан автомобіля, дуже хороше. В даному відео, я надіюсь, передав вам всю інформацію і мої враження від даного автомобіля. Максимально наближений стан до того, що виїхав з автосалону, так як автомобіль пошкоджень не має ні візуальних, ні технічних. Слідів експлуатації на автомобілі я не знайшов, які можна показати недоліки. Дуже класний колір, класне авто.